Коли у маленької дитини температура, а мама молоденька да без досвіду, в неї відключається критичне мислення, вона впадає в паніку, в шок і дуже часто піддається умовлянням родичів прийняти жарознижуюче або фармакологію. Ну і таким чином це шлях в нікуди, знову і знову травмується імунітет дитини. Дорогі мамочки, перше, що ви робите, ви дивитесь на стан дитини. Градусник – це добре, але ви дивитесь на стан дитини. Бо буває такий момент, коли тридцять дев'ять і сорок, а дитя скаче і нормальну температуру переносить, а буває тридцять сім і два, і дитя лежить пластом, і точно вже видно, що щось не так, і треба звертатись до лікарів і розбиратися, в чому ситуація. Перше, що ви робите, ви дивитесь на стан вашої дитини, не на градусник. Далі, якщо стан дитини більш-менш нормальний, дитя активне, можливо, трошечки і в'яленьке, але активне, нормально себе почуває, їсть, п'є, трошки грається, то до тридцяти восьми ви температуру не чіпаєте взагалі. Дайте імунітету вашої дитини включитися, розібратися, який ворог туди попав, який вірус, яка загроза чи небезпека, і справитись з тим самому. І навіть тридцять дев'ять – це ще не причина бити на сполох. Багато хто не знає, бо коли я розказую, люди дуже дивуються. Дивіться, зараз багато дуже в продуктах харчування, особливо тих, якими ласують дітки. Це морозиво, це цукерки, це вафельки, це печенька різного роду. Там є трансгенні жири, там є пальмова олія. Це все продукти, які не повинні взагалі попадати в дитячий організм. Але вони попадають, і це наша реальність, нічого з цим не зробиш. Деякі з цих жирів мають температуру плавлення тридцять дев'ять градусів. Тобто, якщо ваша дитина любить ласувати такими смаколиками, а навіть раз на рік вона не має температури тридцять дев'ять, значить, ці всі жири розмащуються по її кишківнику і ніяким чином не виводяться з організму. Організм це розщепити не може, тому що це неприродні речовини, і ганяє по організму де, куди, де, куди, де його сховати, де його архівувати і куди взагалі його діти. Тому інколи, якщо в дитини температура тридцять дев'ять три доби, це прекрасно. Значить, за три доби точно ці всі непотрібні речовини з організму дитини вийдуть. Тобто є ось такий бонус від температури, про який більшість мамочок не знає. Тепер ви знаєте. Але ще раз вам скажу, ви дивитесь не на градусник, а на стан дитини. Але в цей час, з того моменту, як ви побачили перші симптоми, як ви зрозуміли, що дитя, мабуть, хоче захворіти, ви вже приймаєте натуропатичні засоби і заходи, щоб справитися з цією ситуацією. Ті, які я розказувала в попередніх відео. Те, що стосується дорослих, те стосується і дітей. Ви полощите горло, крапаєте ніс, промиваєте ніс, ви приймаєте вітамін С натуральний, сиропи, Гідролати, мастите кремчиками чи бальзамчиками носоглотку, за вушками, лімфатичні вузлики і так далі, і так далі, і так далі. Дайте мені в коментарях знати, чи треба про це розказати ще раз, бо мені здається, я розказувала багато, але, як завжди, хтось чув, хтось не чув, хтось пропустив, хтось не знайшов відео. І в одному з наступних відео я вам розкажу, як натуропатичними засобами, гідролатами, ефірними оліями, трансдермальними кремами ви можете знизити температуру своїй дитині і почувати себе більш спокійно, терпляче, спокійно, безпечно вилікувати свою дитину без використання фармакології і жарознижуючих засобів, які ой далеко не такі безпечні, як про них розказують.